Так, народ. Друга спроба вийшла вже вдала зробити кільце. Пройшла майже сутка з моменту, як я зняв кільце з оправки, в якій я клеїв з форми. Що я тут зробив? Тут же у мене ламелі 3-міліметрові. Отако видно, що з трьох секцій я клеїв. Ось тут з'єднання. Такі декуди ще не дуже красиві з'єднання, але вже ліпше, ніж було. Нічого не розірвало. Ось така приклейка. Нічого в даний момент вже не розриває і тримає форму. Так що, мабуть, я зупинюся на 3-міліметрових ламелях. Все ж таки так воно тримається. Клей я використовував Тайбон. Взяв трохи в товариша. От така то історія. Обрізав я кільце на фрезері. Це самий зручний спосіб для мене вийшов. Нижню базу я підправив чуть-чуть ручним рубанком в оправці, коли воно стояло, ще клеїлось. Потім відносно тої бази вже обрізав на фрезері. В кого нема фрезера, то це можна зробити в тій же оправці. У вас лишився в центрі отвір від того, якщо ви вирізали ручним фрезером. Так само берете по циркулю ручним фрезером, зафрезеровуєте по товщині, хто не має великого стаціонарного станка. Ну, у мене є станок, була пилка, я її розточив і от відпиляв так. Мені так набагато зручніше. Люблю я так робити. Ось така то штука. 3-міліметрові ламельки вже не треба ні гріти, нічого. Вони просто пальцями загинаються, струбциною прижимаю і все по факту. Так що воно ще постоїть у мене пару днів, подивлюся на деформацію, якщо все буде добре, то ми його віддамо людині, яка його замовляла. Якщо з ним все буде нормально, щоб потім не переробляти. Так що, кому треба, беріть на озброєння, бо це може бути сьогодні не треба, а прийти завтра, післязавтра. У нас часто такі задачі бувають, які нас не цікавили, наприклад, вчора, але цікаві нам сьогодні. Так що завжди треба черпати щось нове, пробувати, робити.